Друзі, привіт! У мене була мрія поїхати в Карпати з сім'єю, відпочити від стресу і тривог і навчити дітей кататися на лижах. Що це за сніговий квест і чому ми вибрали Славське для сімейного відпочинку? Дивіться далі і дізнайтесь, а в кінці корисні поради.
В цьому місці Славсько недалеко від вокзалу зливаються дві річки. Яка засніжена ялинка. Сідаємо на потяг, щоб їхати до Славська. Чому ми вибрали відпочинок у Славському? По-перше, їхати в найближчий гірськолижний курорт в Карпатах від Києва їхати з дітьми довго їхати не дуже. По-друге, діти у нас тільки вчаться, і ми хотіли покататися на горі Політех. Гора Політех вважається, чи Політехнік вважається схилом для початківців, тому ми орендували житло навпроти підйомника на цю гору. Ось ми приїхали в Славське і снігу нема. Думали кататися на політехі чи політехніку з дітьми, тому що це для новачків. Але відлига, вночі був дощ, весь сніг розтанув. Ми спочатку засумували, потім дізналися, що на горі Погар є сніг, ось ідемо в ту сторону. Крісельний витяг Погарін. І далі.
Прокат лиж, сноубордів. Вчора брали дітям непогано. Ось ще прокат і далі є кафе, де можна поїсти і посидіти. В ларьочку можна купити хот-доги, чай, глінтвейн і гарячий шоколад. Ось такий будиночок. Ми орендували житло на вулиці Бойківській. Славік і Марія, господарі. Нам дуже подобається. Тепло. Господарка готує їсти, можна домовитись. І ми вибирали так, щоб недалеко від гори Політех, але снігу там нема, нам приходиться ходити чи їздити на Погар. Тут є басейн, можна літом приїжджати. Тенісний стіл настільного тенісу, бесідки, качелі, навіть майданчики. Ось такий майданчик. Ось таке житло. Як у багатьох хатах в Карпатах, дерев'яне все. Наша частина будинку досить тепла і затишна. Така затишна їдальня в тому місці, де ми зупинилися.
Є плита, мікрохвильовка, холодильник, все, що треба. І ми також замовляли сніданки, обіди, ні, сніданки і вечері. Мабуть, в центрі такий міні-водоспад. В гірських річках часто зустрічаєш такі пороги. Дружинники Святослава. Дружинники Святослава, які за легендою заснували місто Славсько. Тут написано: за повір'ям, у липні 1015 року військо князя Святополка догнало і розбило війська Святослава, сколовши князя біля Сколи. Залишки дружини, славні воїни Святослава вступили вглиб Карпат, поселившись на березі річки Опір. 10 січня 25 року, це третій день, як ми вже у Славську. Нарешті пішов сніг, ще мокрий, але передають, що буде мороз. Так що сподіваємось добре покататися. 10 січня Погар 25 року. Нарешті пішов сніг і більше людей катаються, але сніг такий липкий, налипає лижі. Треба мастити лижі чимось. Такий сніг випав в Славсько 10 січня 25 року. Досі йде. Все гарно, красиво, казково.
А що ви робите?
Так виглядає підніжжя гори і витяг Політехнік. Снігу наче було достатньо, але в той день так і не відкрили Політех.
Яка краса! У Славську випав сніг. Справжня зима після відлиги у січні. Зараз 11 число, 25 рік. В цьому місці Славську недалеко від вокзалу зливаються дві річки. І дуже красиво. Місточок. Сонце сяє, вода блищить. Сьогодні гарна погода, сніг випав, морозець і сонечко. Гора Погар. Вчора випав сніг, а зараз люди катаються, але ще тільки на маленькій гірці. А велика, да, велика закрита, крісельний підйомник працює тільки для огляду. Нам пощастило, сьогодні гарна погода, перемінна хмарність, іноді сонечко виглядає, і вже вчора йшов мокрий сніг, а сьогодні вже трошки морозець, теж сніг іде, але не так сильно, вже не такий мокрий. О, сонечко виглядає. А внизу працює сноутюбінг. Вчора ще не працював, тому що був мокрий сніг і позавчора. А зараз працює. Славський Погар, 11 січня. Сьогодні відкрили ще одну гору. Трошки довша, ніж та, що поруч, але крутіша, людей тут менше. Трошки, ну, для початківців трошки складніше кататися, але ті, хто вміє, то класно.
Вхід на гору 200 гривень година. Який неймовірний краєвид, які у нас чудові Карпати. Шкода, що на камері так трошки темніше, наче зараз сонячно, а там здається, що темно.
Тут можна серйозно впасти. Дуже страшно.
Дуже страшно, да?
Дуже, дуже. І вниз дивишся, так типу впадеш.
А ти не дивись вниз, дивись вгору і перед собою. Як настрій?
Нормально.
Чудово? Як на лижах почуваєшся?
Нормально.
Яка засніжена ялинка. Карпати дійсно, дійсно гарні, чудові. Все засніжене. Красота.
Підйомники на Погар працюють цілоріч. Розроблений туристичний маршрут на вершину. Він досить легкий і підійде навіть дітям. Гарні краєвиди та доступність вершини Погар – непогана ідея для вибору маршруту вихідного дня.
Не зловила. Щоб стріхнути.
Знаходиться майже в центрі селища, менше ніж у кілометрі від вокзалу. Два бугельних підйомника 800-900 метрів і мультиліфт для початківців. Тут є прокат лиж, інструктори, кіоски. Одномісний крісельний підйомник є також на гору Тростян, яка знаходиться на відстані 2 кілометрів від центру селища. Гора розділена на центр, північ і захід. Центр самий крутий, захід – спуски різної складності. Довжина схилів 1000-2000 метрів.
Парнокрісельний підйомник є також на гору Високий Верх. Її ще називають Захар Беркут. Працює цілоріч. Це найвища гора Львівщини. Влітку тут популярні піші екскурсії, є можливість здійснити спуск з велосипедом. Взимку Високий Верх стає популярним місцем зимових розваг.
Нарешті ми добралися до Політеху. Сьогодні відкрили 12 січня 25 року. Ми, на жаль, сьогодні тільки дуже мало часу, бо в обід у нас потяг о другій. От, хто залишається, тому, мабуть, пощастить далі кататися. Ну, а нам пощастило спробувати фрірайдинг на такому снігу. Ось така лижня.
Це був дійсно челендж кататися по рихлому снігу в стилі фрирайдинг. Опануй або впади. А падали ми не раз. Гірськолижна траса Політехнік ідеально підходить для опанування мистецтвом катання на лижах, сноубордингу та сімейного відпочинку. Починаючи від середини траси та спускаючись до підніжжя, можна кататися більш пологим схилом. Від вершини до середини траси вас чекає більш стрімкий та горбистий схил, призначений для більш досвідчених гірськолижників і сноубордистів.